Всім привіт! Я Петро Обухов, і це новини тижня Одеси. Головна новина цього тижня – це обстріл шахедами, який відбувся на початку тижня, який був дуже гучним і дуже гучно працювала повітряна оборона Одеси, яка майже всі шахеди збила. Але багато хто з нас прокинувся о пів на другу ночі і чув, і бачив, як це все відбувається. Ми не будемо показувати, як це було. Але круто, що місто під захистом. Але мене навіть радує, що росіяни кожного разу намагаються получити в одне і те ж саме місце в Одесі, десь в районі аеродрому. Я думаю, що це показник того, що в них погано працює розвідка, тому що вони не знають, куди їм потрібно стріляти. В них є там якесь завдання, що потрібно стріляти, потрібно якось робити тиск на Україну, потрібно, може, знайти якісь наші склади з військовою технікою, яка піде в контрнаступ, але вони не знають, де вона, і тому просто для галочки стріляють в одне те й саме місце. Не повідомлялось про жодних загиблих, була пожежа, яку також багато хто бачив. Всі пам'ятаємо, що в країні йде війна. На жаль, такі випадки бувають, можливо, будуть ще. Ми маємо такого сусіда, якому ми повинні дати дуже-дуже сильно по морді, щоб він від нас відстав. Я думаю, що так і буде. В Одесу завітала голова ЮНЕСКО. Це дуже круто, що центр знаходиться в всесвітній спадщині ЮНЕСКО. Дуже круто, що до нас завітала пані директор ЮНЕСКО. Але все ж таки хотілося бачити якісь кроки на захист і на відновлення цієї території. Тому що ми повинні прийняти правила, що можна робити, що не можна, план дій, як це буде відновлюватись, шукати якісь гранти на, на відновлення будівель, на те, щоб прибрати з фасадів усі ці провода, кондиціонери і все те, чого не було у дев'ятнадцятому сторіччі, тобто вернути аутентичний вигляд центру міста. Я вважаю, що центр міста, він повинен бути таким ось музеєм під відкритим небом. Тобто там мають жити люди, можуть бути готелі, ресторани, але розвиватись Одеса повинна в інших місцях. Центр потрібно законсервувати ось в такому вигляді, як він є, привести до ладу і не чіпати, щоб він був для туристів і для одеситів. І також, мабуть, правильно винести звідти адміністративні функції, щоб не створювати затори, і хай там гуляють туристи. Але це все питання буде вирішуватись після війни. Зараз ми можемо тільки працювати над документами, але я поки що не чув ніяких планів на цю тему від мерії. Всесвітня спадщина ЮНЕСКО – це не скільки привілей, скільки обов'язок. І це дуже тяжкий обов'язок, який ми на себе взяли і будемо повинні виконувати. І також така деталь, мене іноді запитують, ось зараз по країні активно місцева влада розриває стосунки з колишньою У Пе Це Ем Пе.
І мене запитують, а чи будемо робити щось подібне ми в Одесі. Так ось на цій церемонії з директором ЮНЕСКО в першому ряду сидів пан Агафангел, який був багаторічним представником У Пе Це Ем Пе. Відповідь зрозуміла, і ось пріоритети нашої мерії, на жаль, такі. В Прохоровському сквері, там, де є пам'ятник жертвам Голокосту, ка пе «Міськзелентрест» прибрав усі березки, тому що вони асоціюються з Росією, і вони планують висадити там нові дерева, а березки пересадили в парк біля аеропорту. Мерія програла суд з асоціацією автомобілістів, які вимагали скасувати нові тарифи на паркування, які працювали в місті двадцять гривень за годину. Насправді тут нічого нового не відбувається. Така ж сама історія була і у Києві, і у Дніпрі. В усіх цих містах, так як і в Одесі, влада хотіла навести порядок з парковками. Щоб не було цих жилеточників, які вимагають готівку, яку вони кладуть в кишеню, яка не йде в бюджет міста. В всіх цих містах впроваджувалась така сама система, як в Одесі, з застосунками, з ку ар-кодами, з тим, що штрафували тих, хто не сплачував і хто не був зареєстрований в базі даних, хто сплатив. А якщо ти платиш жилеточнику, тебе нема в базі даних і ти отримуєш ще й штраф. Після того жилеточники зникали і в Києві, і в Дніпрі, і в Одесі, на тих парковках, на яких ця система вже запрацювала. І в усіх трьох містах якісь там автолюбителі подавали до суду, щоб скасувати цю систему, щоб повернутися до жилеточників. На жаль, суд ми програли. Дійсно, це дуже складне рішення, в яких там багато формулювань, там стоянки, парковки, там відведені, тарифи. І е, знайти в них помилку дуже легко, і дуже легко її в суді відмінити. Але хай не сподіваються, що повернеться стара система. Ми приймемо нове рішення. Якщо це буде на сесії, то ми будемо за це голосувати. Якщо це буде рішення виконкому, то виконком точно прийме нове рішення. І будемо готові приймати його хоч кожен місяць, щоб був порядок на парковках і щоб гроші з парковок йшли в бюджет міста, а не бозна кому. Тому що фактично сплата за парковку – це з однієї сторони такий типу податок на автівку, а з іншої сторони це така сплата за короткочасну оренду міської землі. Чому цей податок або цю плату за землю збирають якісь приватні люди собі в кишеню? Ну це абсурд, це просто шахрайство. Повинна бути прозора електронна система, і вона буде. І хай не сподіваються, що вони в судах щось порішають. Також продовжується епопея з волонтерським центром видавництва Чорномор'я. Ми з колегами-депутатами ходили до податкової, яка хотіла орендувати ось це приміщення, і з'ясувалось, що податкова не планувала орендувати саме те приміщення, де плели сітки. Врешті-решт вони погодились з тим, що волонтери їм не будуть заважати.
І далі була справа за облрадою, за комунальним підприємством, яке підпорядковано облраді. Щоб вирішити це питання, ми з депутатами пішли до голови облради Григорія Диденка. Це було дуже смішно. І він що нам каже? Що у вас насправді нема договору оренди, а у вас є договор зберігання речей, тому що під час воєнного стану не можна було підписувати договори оренди. І тому знайшли таку лазівку. А на що ми його запитуємо, а чому ось весь минулий рік можна було там працювати волонтером, а зараз не можна? І він каже, я не можу вам пояснити.
Тобто рік можна було, а тепер не можна.
А тепер не можна.
А чому так?
Ну тому що не можна.
Ну, а можете пояснити, чому?
Не можна. Нема мені пояснень.
Ну, тобто він не може на камеру сказати, що це через пана Шкаровського, який від О Пзе Ж, якого він не хоче знімати, а ми вимагаємо його зняти. Тож пан Діденко може записати собі в резюме на наступні вибори, що він знищив волонтерський центр, який допомагав армії. Я думаю, що виборці це оцінять. Ну і остання новина. В Одесі, в Миловському районі, муніципальна варта зносила прибудову до прибудови, яка була побудована незаконно. На цьому дійстві були помічені військові. Тобто люди в військовій формі, з нашивками, з автоматами. І це викликало питання, хто це такі і чому вони взагалі присутні не на фронті, а на зносі якоїсь прибудови. З'ясувалось, у нас є така комунальна установа «Муніципальна варта», яка підпорядкована мерії. І ось бійці цієї варти, вони записані як військові. Вони є така нібито частина сто двадцять шостої бригади. Але насправді вони не воюють, вони просто записані як військові. Там є декілька депутатів від «Довіряй ділам». Наприклад, пан Олег Брендак, який є також заступником міського голови, він це не приховував, він навіть ходив в військовій формі. Тобто я розумію, що міський голова вигадав таку ідею, як убезпечити депутатів своєї фракції від мобілізації. Тобто вони типу вже військові, типу воюють ось тут в Одесі. Ну і також співробітники муніципальної варти також убезпечені, також у них є і робота, і вони нібито військові. Ось така ідея. Ну що ж, кожен рухається, як він може. Історія, я сподіваюся, виборці розставлять все на свої місця, коли прийде час. На цьому все. Підписуйтесь, пишіть ваші коментарі. До наступних зустрічей.